Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Переселенці продовжують прибувати до Нікополя. Щодня місто зустрічає до десяти осіб. Романтичне побачення завершилось втратою майна на дев'ятнадцять тисяч гривень. Не робіть для нас без нас. Як живуть люди з обмеженими фізичними можливостями? Тепер про це інше більш детально. З переселенцями в місті працюють, проте проблема залишається гострою. Щодня до Нікополя прибуває до десяти біженців зі сходу країни. Влада відзвітувала, скільки в місті переселенців, з якими проблемами вони стикаються та як їм допомагають. В травні в Нікополі з'явився штаб з питань тимчасового розселення людей зі сходу країни. Переселенці продовжують прибувати і по сьогоднішній день. Щоденно Нікополь приймає до десяти осіб. Фактично на сьогодні, за офіційними даними, в місті проживає двісті двадцять п'ять переселенців зі сходу країни та Криму. З них сто двадцять шість дітей, семеро людей з обмеженими можливостями, з них четверо дітей.
Все желающие, кому нужна работа для того, чтобы, ну, в этот период, э, может быть, и отвлечься, как мы называем, трудотерапия, и тем, кому нужны средства, работу они в нашем городе получают. Все, кому нужна, а, долж-, ну, э, кто нуждался в медицинской помощи, также само были обследованы все дети, все взрослые жители, у кого какие были, м, ну, показания на, а, может быть, на заболевания.
Переселенців закликають зареєструватись в штабі. Для цього з документами слід звернутись до міськвиконкому, перший поверх, кабінет дванадцять дріб три.
Полностью выслушиваем его, все его проблемы, состояние здоровья, о том, какие, э, как- какие проблемы на сегодняшний день у этого человека по трудоустройству, по жилью, по финансовому состоянию. То есть большая просьба э, людей все-таки обращаться к нам или направлять своих знакомых, или кто-то знает по соседству. Также и головам О С Б Б такая же просьба. Мы помогаем этим людям, что мы готовы улучшить, как говорится, на сегодняшний день их, сделать более комфортным их проживание в городе Никополе.
Переселенці в Нікополі вже отримають перші соцвиплати. Тих, хто має право на соціальні виплати, закликають звернутись до управління праці та соцзахисту населення за адресою вулиця Кріпака, два. При собі слід мати паспорт та код і відкрити рахунок в Нікопольському банку.
Один ребенок родился в Никополе, а один только маленький приехал. Но у них были на руках документы, поэтому в городе двоим разовую порож- разовое пособие по рождению выплатили, выплачиваем уже мы.
Э, Ну, проблема снята. Э, Обратилась также одна мама к- по, по беременности и родам. Вот в начале августа ждем тоже, что у нее родится ребенок.
На сьогодні гостро стоїть проблема з розселенням переселенців. Ще гострішою ця проблема буде, якщо ситуація затягнеться. Адже в благодійному центрі «Благодать», який прийняв більшу частину біженців, немає умов для проживання в холодну пору року. Над цим питанням думають, є варіанти. Так, наприклад, деякі підприємства вже виявили ініціативу винаймати для біженців житло. Усім небайдужим людям, приватним підприємцям, керівництво підприємств подякували за надану переселенцям допомогу. Та у влади прохання на цьому не зупинятись, адже без допомоги громадськості ніяк. двадцять п'ятого липня Нікополь прощався з військовослужбовцями. Троє нікопольців – двадцятисемирічний Антон Кузнєцов, тридцятидворічний Руслан Кулібаба та тридцятивосьмирічний Сергій Москаленко загинули на борту збитого терористами літака Іл сімдесят шість. Нагадаємо, чотирнадцятого червня при заході на посадку в аеропорту Луганська бойовиками був збитий військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. На його борту було сорок військовослужбовців та дев'ять членів екіпажу. Усі загинули. Україна втратила вірних синів, захисників вітчизни. Але вони назавжди залишаться в наших серцях. Проводити солдатів-нікопольців в останню путь зібрались кілька сотень мешканців міста. Більше години тривала церемонія покладання квітів до трун загиблих нікопольців. Не запрошувати незнайомців до себе додому. Такою простою порадою знехтувала мешканка Нікополя та лишилась цінного майна. Вона познайомилась з хлопцем в Дніпропетровську на сайті знайомств. Зустрілись вони у Нікополі, дівчина запросила хлопця до себе додому. Та замість романтичного вечора на неї очікував неприємний сюрприз.
Она его пригласила домой, ну и он говорит, у меня, говорит, для тебя есть сюрприз. Сюрпризом оказался пистолет, который он извлек. Он направил на нее пистолет, в это время зашел его товарищ, она была связана. И из дома были похищены золотые изделия, компьютерная техника, мобильный телефон, всего на девятнадцать тысяч гривен.
Ці ж злочинці здійснили ряд злочинів на території всієї України. Завдяки діям правоохоронців вони наразі затримані, знаходяться під вартою. Відпрацьовуються версії їх причетності до інших злочинів. Дбати про здоров'я по-новому закликали активісти організації «Древо життя». В центрі міста вони влаштували акцію, в ході якої всі бажаючі могли безкоштовно продіагностуватись на наявність гепатиту С, отримати всю довідкову інформацію про це захворювання, а також контрацептиви.
Акція «Гепатит С виліковний. Дбаємо про здоров'я по-новому» була присвячена Всесвітньому дню боротьби з вірусними гепатитами. Активісти та волонтери організації «Древо життя», «Нове життя» та Червоного Хреста інформували мешканців міста про таке захворювання, як гепатит С. Роздавали контрацептиви та пропонували пройти безкоштовне експрес-тестування.
Люди, не зная про свое заболевание, они э, м, ну, э, сидят дома, они не знают вообще, что такое гепатит С. Многие вообще не знают, что это такое. Гепатит С называют ласковый убийца. Потому что э, сразу э, оно как бы не проявляет себя, нет таких симптомов ярко выраженных. И только когда пройдет три, пять, семь лет, э, у человека могут диагностировать нарушение печени, цирроз, который может перейти в рак.
Разом з тим гепатит С виліковний, головне – вчасне виявлення. На сьогоднішній день його лікування коштує грошей, проте громадські організації закликають державу зробити його безкоштовним, як лікування ВІЛ.
Лечение доступно. И, конечно, оно было дорогостоящее, но общественные организации вот попытались снизить эту цену, и уже до пяти тысяч э, долларов. Было двенадцать тысяч долларов. Но все, весь комплекс. Но все равно это, все равно это, ну, для человека это недоступно. Мы просим, чтобы государство взяло на себя это, ну, э, это обследование и это лечение.
Всі, у кого був виявлений гепатит С, від «Древа життя» отримали купон на п'ятдесятивідсоткову знижку для подальшого обстеження. Пройшли експрес-тестування сорок дев'ять нікопольців, здебільшого старшого віку. У чотирьох було виявлене захворювання. Для порівняння, в минулому році з двадцяти осіб було виявлено сім з гепатитом С. Не робіть для нас без нас, закликають люди з обмеженими фізичними можливостями. Як вони живуть, з якими проблемами стикаються та хто їхні помічники? Про це, не прив'язуючись ані до дат, ані до якихось заходів, ми дізнавались у керівника спортивно-оздоровчого клубу «Аква» Антона Сірова. З дві тисячі другого року в Нікополі працює спортивно-оздоровчий клуб «Аква». Його мета – оздоровча реабілітація. З трьохсот членів клубу «Аква» активними можна назвати половину. Це ті люди, що регулярно відвідують організовані заходи, беруть участь в змаганнях та навіть їздять на спортивні турніри до інших міст.
Каждый год у нас проводится, ну, порядка трех, наверное, трех-четырех мероприятий в зависимости от финансовых средств, которые есть у организации. Нас много знают по Украине, нас приглашают на семинары, на различные, по, что касается инвалидности. Нас приглашают на оздоровительные какие-то фестивали и мероприятия. То есть ребята выезжают и э, как бы занимаются, соревнуются.
ну и получают опыт.
Усі заходи та подорожі були б неможливі без сприяння небайдужих. А помічників у Акви чимало. Кажуть, куди б не звернулись з проханням, відмови не отримали. Так в Нікополі з'явився спуск до води для людей з обмеженими можливостями, а посприяла в цьому всеукраїнська організація «Громадська сила» і особисто депутат Вадим Колєснік, який також допоміг обладнати в офісі багатофункціональну залу та зручний санвузол. Завдяки керівництву заводу феросплавів члени «Аква» відвідують басейн в Орджонікідзе та спорткомплекс «Електрометалург». За сприянням генерального директора «Трубосталі» Олександра Фельдмана організації було виділено труби для газопроводу. Для проведення заходів надається зал спорткомплексу «Трубник», корти. Допомагає підприємець Крістоф Раєв, Інтерпайп «Нікотюб», міська влада.
Мы как бы известная в городе организация, и нам помогают, э, ну, все помогают, понимаете. Вот с каким бы мы вопросом ни пришли, нам все люди помогают, за что я, конечно, искренне хочу поблагодарить тех людей, которые оказывают эту помощь. Много людей, много, э, много э, помощи оказывается э, различной, понимаете.
Та залишаються й проблеми – гострі та масштабні. Найголовніша – це доступність шкіл, магазинів, аптек чи лікарень. Та навіть в будинках, де живуть люди з обмеженими можливостями, немає пандусів. А от там, де вони є, вони частіше за все непридатні до використання.
Начальник пришел и сказал своему рабочему: на тебе мешок цемента, иди сделай пандус. Он не знает, что такое вообще пандус. Ну как, он знает, что такое пандус, когда-то это слышал, что такое пандус. Он пошел, наляпал, короче, вот такие горы, наделал. Все, пришел, говорит: Вася Василий Иванович, я все сделал, все сделано. Там следующий, все сделано, все работает, все, понимаете, все сделано. Но э, пользуемся там мы этим, понимаете. Я приезжаю в больницу, я смотрю, пандус вот такой. Кнопка где-то в другой стороне стоит. Нажимаешь кнопки, никто не выходит. Такой есть слоган, девиз, что не делайте для нас без нас. Понимаете? Потому что, ну, вы же делаете для нас, а нас туда не привлекут, ну, как бы не, не спрашивают у нас, как это будет лучше. Сделали и, и пользуйтесь. А как этим пользоваться? Непонятно, как этим пользоваться.
Члени «Акви» сподіваються на зміни, та в першу чергу вони змінюються самі, адже девіз їхньої організації – змінюючись самі, ви змінюєте все, що навколо вас. І вони вже помічають зміни в навколишніх, їх чують, їх розуміють, на їхні прохання відгукуються. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У середу тридцятого липня вночі плюс двадцять три, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок два відсотки, ясно. У четвер тридцять першого липня температура вночі плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок два відсотки, ясно. У п'ятницю першого серпня температура повітря вночі плюс двадцять три, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять сім відсотків, ясно. У суботу другого серпня вночі плюс двадцять чотири, плюс двадцять п'ять, вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять вісім відсотків, ясно. У неділю третього серпня вночі плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, ясно.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.